Несподівана економічна криза захопила всіх зненацька. Лише рівняни встигли звикнути до такої хорошої речі, як стабільність, і тут на тобі. Знову гривня дешевшає, а долари дорожчають. Звичайно, за таких умов про святкування годі й думати. Але свята не питають, яка економічна ситуація в країні. Ось вже й закінчився ще один рік нашого життя. А для того, аби наступний був кращим, його потрібно гідно зустріти. Недарма кажуть, як новий рік зустрінеш, так його й проведеш. Тому і намагаються всі якомога краще накрити новорічний стіл, покликати всіх друзів та весело провести і ще веселіше зустріти наступний рік. Але чи вдалося рівнянам позбутися свого несвяткового настрою і чи позначилась економічна криза на їх святкуванні Нового року?
Навіть економічна криза позначилась на тому, як тут біля йолки святкували.
Власне, на моєму ні, не позначилось. Новий рік, як ми зустрічали все життя, так і цього року з шампанським, з цим.
Подарунків дуже мало, такі посередні. Ну і взагалі. І настрій навіть.
Не святковий.
Так.
Економічна криза. А нічого, нормально таке було. Не скажу, то вже ж як свято, то про кризу не говорять, вже про свято говорять. Але вже бачите, зараз як святкують, що йдеш в гості, то береш щось своє, бо колись не брали так, а тепер, видно, оце позначилося в такому плані.